Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. А я нагадую, що у форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та в світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та соцмережах у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду демократичні ініціативи. Сьогодні ми будемо говорити про культурний фронт, довоєнний, військовий, тобто який відбувається зараз в умовах війни, і будемо говорити трошечки про перспективи. Сьогодні ми будемо говорити якраз про мову, про історичну пам'ять та про інші чинники, які впливають на формування нації і на формування суспільної єдності. При мікрофоні я, Юрій Горбань, комунікативний менеджер Фонду демократичні ініціативи та аналітик фонду Сергій Шаповалов. Сергію, привіт. Сергій досліджував, аналізував наші опитування. І, Сергію, скажи, будь ласка, наші дані про державну мову, про дотримання закону про забезпечення функціонування української мови як державної згадувалися на різних рівнях. Принаймні про це згадував омбудсмен мовний, про це згадували росіяни, але в перекрученому вигляді. Отже, про що йде мова? Чому на нас посилаються? Які аргументи використовувалися?
Вітаю, вітаю, Юрію, вітаю всіх наших слухачів. Дійсно, уповноважений захисту державної мови у річному звіті про стан дотримання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної в дві тисячі двадцять другому році згадував дослідження фонду «Демократичні ініціативи». І чому це важливо? По-перше, взагалі дякуємо Тарасу Креміню за його роботу, безперечно, важливу для нашого суспільства, для нашої держави. Тарас завжди був відкритий. Ми неодноразово запрошували пана Тараса до участі в наших заходах для презентації, обговорення наших опитувань на цю тему. І сподіваємося, що все це допоможе і також в рамках досудового розслідування, яке було ще в липні дві тисячі двадцять другого року відкрите Національною поліцією України, провадження щодо лінгвоциду української мови. Тому, тому це важливо, що наші дані беруться до уваги органами державної влади. І дійсно ми займаємося дослідженнями щодо еволюції мовної ситуації в Україні, ставлення громадян до мовної політики, тому що мова є одним з найважливіших чинників формування ідентичності українців. Зокрема, у звіті омбудсмана цитуються результати досліджень щодо зміни мовної ситуації, да, в Україні, і, зокрема, зростає частка українців, які поділяють українську мовну ідентичність. Станом на кінець дві тисячі двадцять першого року близько сімдесят сім відсотків українців вважали своєю рідною мовою українську, а вже наприкінці двадцять другого року близько вісімдесят вісім відсотків. І це свідчить про те, що українська мова є чинником єдності якраз українського суспільства. Російська ж пропаганда, навпаки, намагається і намагалася дискредитувати українську мовну політику і поляризувати по цій темі українське суспільство. В тому числі вони це робили, маніпулюючи результатами досліджень Фонду «Демократичні ініціативи». У червні дві тисячі двадцятого року був такий веселий випадок, коли постпред Росії в О Б С Є, посилаючись на наше дослідження, заявляв, що, цитую, шістдесят дев'ять відсотків українців хотять свободно использовать русский язык. Хоча фактично в цьому нашому опитуванні йшлося про статус російської мови, і більшість українців, власне шістдесят дев'ять відсотків, висловилися, що російська мова може вільно використовуватися у повсякденному житті, але українська мова має лишатися єдиною державною. Тоді фонд робив публічну заяву, аби спростувати ці маніпулятивні твердження російської пропаганди.
Ми не дивуємося російській пропаганді, як вони перекручують історію, з ніг на голову все ставиться. І скажи, будь ласка, ну крім мови, ще які чинники формують оцю духовну єдність нації? Очевидно, це якісь символи, це історичні якісь події. В цьому опитуванні, на яке ти посилаєшся, ставилось питання про ностальгію за Радянським Союзом. Що показали дані опитування?
Да, про інші чинники, які важливі чинники, які формують ідентичність, і про те, от, чи вони справді зараз стають чинниками єдності, так, українського суспільства. Дійсно, історична пам'ять є одним із таких дуже важливих чинників. І після повномасштабного вторгнення Росії відбулися без переменшення тектонічні зсуви у ставленнях українців до питань історичної пам'яті. Полягають вони в тому, що зараз вирівнюються регіональні відмінності в інтерпретації певних подій минулого нашої країни, які раніше існували. От кілька прикладів. В опитуванні від грудня двадцять другого року ми поставили українцям питання про те, як вони розцінюють mm-hmm. розпад Радянського Союзу. Результати були такими, що загалом по Україні сімдесят три відсотки позитивно розцінюють розпад Радянського Союзу. І ще лишилося дванадцять відсотків, які розцінюють негативно. Це якраз вияв тієї ностальгії за Радянським Союзом.
Але важливо ж не тільки результат по країні загалом, така осереднена температура по лікарні, а важливо і те, що в регіональному розрізі в усіх регіонах України домінує позитивне ставлення до розпаду Радянського Союзу. В чому ж полягає ота важлива еволюція, яка зараз активно почалася після повномасштабного вторгнення Росії? Ще у дві тисячі двадцятому році, як не дивно, це питання викликало більше суперечностей в українському суспільстві. Ми тоді поставили питання, на вашу думку, розпад Радянського Союзу – це було добре чи погано в серпні дві тисячі двадцять другого року. І от загалом по Україні сорок дев'ять відсотків сказали, що скоріше добре, і близько тридцяти двох відсотків сказали, що скоріше погано. Але отут якраз проблема полягала в регіональній розподіленості цих відповідей. Якщо в західному і центральному макрорегіонах більшість позитивно ставилася до розпаду Радянського Союзу, то от на півдні і сході нашої країни ситуація була іншою. Наприклад, на сході от двадцять шість відсотків казали, що добре, що Радянський Союз розпався, і аж п'ятдесят три відсотки, вдвічі більше, ностальгували за Радянським Союзом. І там, зокрема, якщо подивитися на вікову розподіленість на півдні та сході, то там навіть була от десь близько чверті така частка молоді, от наймолодшої вікової категорії, там вісімнадцять-двадцять дев'ять років, які фактично не бачили в своєму житті того Радянського Союзу, які казали, що от погано, що він розпався. Та? От звідкись це взялося. Або інший приклад уже сучасної історії – це ставлення до Революції Гідності. В дві тисячі двадцять другому році, в грудні знову ж таки, ми поставили запитання про інтерпретацію подій Революції Гідності, де запропонували дві такі протилежні за своїм змістом а, інтерпретації. Одна з яких звучить так, що події на Майдані наприкінці дві тисячі тринадцятого, початку дві тисячі чотирнадцятого року – це Революція Гідності, справедливе повстання народу проти авторитарної влади. І друга інтерпретація, протилежна за змістом, це та інтерпретація, яку активно намагалася Росія через свої пропагандистські канали, в тому числі юридично-українські канали, поширити в українському суспільстві. Звучить вона так, що події на Майдані – це, значить, був незаконний державний переворот, незаконне захоплення влади групою озброєних людей. То які результати ми бачимо зараз? Загалом по Україні шістдесят сім відсотків більшість вважають, що Майдан – це була революція гідності, справедливе повстання. І є ще от дванадцять відсотків лишається тих людей, які досі поділяють цю російську версію, так, про державний переворот. І що важливо, знову ж таки, не просто середня температура по лікарні, а те, що в регіональному розрізі, знову ж таки, у всіх регіонах переважає інтерпретація Майдану як справедливого повстання народу. Да? Якщо подивитися на результати досліджень попередніх років, то ще у дві тисячі двадцятому році, те ж саме серпневе опитування двадцятого року, вона показувало істотно більше суперечностей по інтерпретації подій Революції Гідності між мешканцями різних регіонів. Загалом по країні тоді п'ятдесят чотири відсотки вважали, що це Революція Гідності, справедливе повстання, і був тридцять один відсоток у цей прихильників цієї версії про державний переворот. Але справа в тому, що, знову ж таки, як і в питанні з Радянським Союзом, на півдні та сході нашої країни близько половини, п'ятдесят відсотків громадян поділяли ось цю е, російську версію, яка насаджувалася. І це було вдвічі більше, аніж кількість людей, які е, поділяють сучасну українську інтерпретацію про те, що Революція Гідності – це справедливе повстання народу. Отже, через ці регіональні відмінності, які раніше існували, російська пропаганда мала сприятливе підґрунтя для розпалювання ворожнечі всередині українського суспільства. Ну, власне, напевно, правильніше буде сказати, що ось ці регіональні відмінності, вони, напевно, і були наслідком цієї пропаганди, тому що ця ж версія дуже активно насаджувалася через різноманітні медіа, і російська пропаганда вкладала великі ресурси в те, аби дискредитувати Революцію Гідності, цю сторінку нашої історії. І, в принципі, загалом дискредитувати українську державу, да, і показати, що от як ми жили добре в Радянському Союзі, всі разом, росіяни, білоруси, українці, один народ, те, що вони там зараз досі насправді намагаються якимось чином просувати, ці свої білборди вішати про те, що ми один народ на окупованих територіях. От. Тобто загальний висновок в тому, що е, на тлі повномасштабного вторгнення ось ці регіональні відмінності щодо інтерпретації подій нашого історичного минулого, вони стираються. Раніше вони існували, і Росія вкладалася в те, щоб розпалювати е, ось ці відмінності е, культурні та і відмінності в історичній пам'яті, в ідентичності. Вони сподівалися, що роз'єднавши, поляризувавши таким чином українське суспільство, це їм допоможе легше підкорити наш народ, коли вони почнуть вже повномасштабну збройну агресію. Але це їм не допомогло. І от зараз, на тлі війни, ставлення до цих питань, ці регіональні відмінності, вони вирівнялися, і це означає, що у їхньої пропаганди, навіть якщо вона й буде намагатися далі ці теми культурної ідентичності, національної ідентичності використовувати, аби роз'єднувати українське суспільство, у них просто шансів на це немає. І це все важливо для внутрішньої єдності українського суспільства, яка зараз необхідна для ефективного опору агресору в ході повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України.
Справедливо, і Путін і вся його камарилья, ця командна, вони дуже помилились. Взагалі помилились, коли пішли на Україну, бо українці об'єдналися, як не дивно. Ну, біда, звичайно, що такої крові, такою ціною дається нам оця єдність. З останніх подій, про південь і схід, якщо говорити, це обстріли Одеси, це підрив дамби Каховського моря, це обстріл Краматорська, це схід і південь України. Я думаю, що наступні дані опитувань будуть ще переконливішими на користь української єдності. Чи не так?
На користь єдності, і тут ще важливий інший, інший вимір єдності додатковий. Ми тільки що говорили про вимір внутрішньої єдності в українському суспільстві, про ці регіональні відмінності, які стираються на тлі повномасштабної війни, але є ще один важливий вимір єдності – це єдність громадянського суспільства і держави, вищого військово-політичного керівництва.
До речі, ремарку, нещодавно восторжествувала справедливість і поставлено крапку в історії Катерини Гандзюк.
Угу.
Цього роками домагалися громадське суспільство, і нарешті оця єдність, як вона була здобута, і це відзначив президент, що він подякував громадянському суспільству за послідовність у відстоюванні, ну, цієї справи, справедливості.
Так.
Отже, давай проговоримо справді про єдність всередині, що нас роз'єднує, що впливає на нашу єдність, якісь дії керівництва країни, можливо, необачні. От що, які тут е, цифри ти можеш навести?
Справді, оцей кейс є винесення цього вироку для замовників вбивства Катерини Гандзюк. Це задовольняє запит на справедливість, який існує в українському суспільстві. А коли цей запит протягом довгого часу лишався незадоволеним, це створює підґрунтя для того, аби у суспільства знижувалася довіра саме до влади. Так? І от зараз одним, ну, ніби із очевидних, але тим не менше цікавих і важливих дуже трендів в громадській думці стало те, що на тлі війни відбулося зростання довіри громадянського суспільства до керівництва держави і всіх органів, які долучені до відсічі агресії Росії і забезпечення безпеки нашої держави загалом. Тут пошлюся на дані наших колег з Центру Разумкова про довіру до інституцій. Зокрема, в серпні двадцять першого року вони провели опитування про довіру громадян до дуже широкого спектру соціальних інституцій, владних інституцій. То тоді, у двадцять першому році, президенту України не довіряли близько п'ятдесят сім відсотків громадян, в той час як довіряли близько тридцять шість відсотків. Тобто от баланс довіри-недовіри був від'ємним. Тих, хто не довіряв, було на двадцять один відсоток більше, аніж тих, хто довіряв. У Верховної Ради, у уряду України цей баланс недовіри взагалі був дуже низьким, більше ніж мінус п'ятдесят відсотків. Що сталося зараз? Знову ж таки пошлюся на опитування Центра Разумкова, але вже від травня двадцять третього року. У президента України баланс довіри-недовіри став позитивним сімдесят два відсотки. Тобто не довіряють президенту зараз лише близько, близько одинадцяти відсотків.
В той час як більше вісімдесят відсотків довіряють. У Верховної Ради і уряду, до речі, баланс довіри-недовіри лишається від'ємним, але це вже, він вже не такий драматичний. Та? Тобто у Верховної Ради там мінус двадцять, в той час як в двадцять першому році було там мінус п'ятдесят відсотків. От. І, в принципі, в громадській думці істотно зросла цінність держави, усвідомлення громадянами цінності держави. Парадоксальний факт, що зараз суб'єктивні оцінки громадян щодо, наприклад, там, стану економіки, вони кращі, ніж були у дві тисячі двадцять першому році. Хоча об'єктивно ситуація в економіці зараз не може бути кращою. Але спричинено це тим, що зараз українці стали значно більше цінувати свою державу, коли виникла загроза її втратити. І тому зменшилися негативні оцінки стану справ у різних галузях суспільного життя. От раніше, коли такої екзистенційної загрози для держави не існувало, негативні оцінки домінували. Тут, до речі, теж от цікаві результати опитування, як перевернулося ставлення громадян. У двадцять першому році опитування, значить, показували, що близько шістдесят відсотків українців вважали, що країна рухається в неправильному напрямку. Тільки двадцять відсотків казали, що в правильному. Зараз же, от в грудні двадцять другого року, наше опитування свіже показало протилежну абсолютну картину. шістдесят відсотків вважають, що країна рухається в правильному напрямку, і от тільки двадцять відсотків, що в неправильному. Тобто, в цілому, ці результати показують, що е, оцей меседж російської пропаганди про Україну як failed state, що у нас тут, значить, все погано і з економікою, і взагалі з усім, він знову ж таки далі не працюватиме, бо українці почали більше, ну, цінувати своє. Так? І, ну, ми пам'ятаємо, як вони намагалися дискредитувати українську державу, це вилилося в такий, ну, огидний абсолютно ролик е, такого каналу «Наш», так званого Євгенія Мураєва. Значить, вони до Дня Незалежності України у двадцять першому, здається, році, може у двадцятому, не пригадаю зараз точно, зробили такий ролик, де е, до Дня Незалежності, так, де показали жінку, яка пригадує, як вона у дев'яносто першому році голосувала на референдумі за незалежність України. І в сюжеті цього ролику, що зараз ніби країна докотилася до того, що ця жінка думає, а чи дійсно я тоді зробила правильно? Можливо, і не треба була нам ця незалежність, нащо нам ця держава, якщо в ній так все погано. Та? Тобто ось ці систематичні вкиди російської пропаганди про те, як у нас все погано, воно резонувало великою мірою, да, з е, не, нереалізованими очікуваннями наших громадян щодо покращення стану справ, ну, в тій же економіці.
Угу.
Але зрештою це ж все приводить до дискредитації ідеї взагалі мати свою незалежну державу. І от зараз, коли цей негативізм він спадає, цінність держави, вона вже не буде ставитися під сумнів. Тому, якби підсумовуючи, ось ця єдність громадянського суспільства і керівництва держави, разом з єдністю суспільства нашого всередині, вони є критично важливими для е, успішного протистояння агресору.
Я нагадую, що ви слухаєте проєкт DIF Dive у цьому форматі. Ми занурюємося в актуальні теми, які досліджує Фонд «Демократичні ініціативи». І сьогодні мій гість Сергій Шаповалов, аналітик Фонду «Демократичні ініціативи». Ми говоримо про єдність українців перед зовнішніми загрозами, внутрішніми загрозами. Сергій, ти говорив про цю більшу довіру між громадянами та державою. І все ж є виклики, ну, крім війни, виклики внутрішні. Що може порушити оцю єдність українців? Чи ми такі зараз монолітні? Поки не переможемо ворога, ми стерпимо все.
Я думав над цим питанням, що може цю єдність порушити, і е, тут, мені здається, декілька є таких чинників. От, е, є проблеми, джерелом яких, очевидно, є Росія. Ну, от відключення е, електроенергії, очевидно, є наслідком російських обстрілів. Так?
Ну, те, що ми не купатимемося в Чорному морі через е, прорив Каховської дамби.
Так, це, це не через те, що Зеленський не захотів пускати українців купатися, так?
Так.
Це, це, це через, все через росіян. Хоча вони намагалися якісь свої недолугі ці ІПСО проводити, пускати по соцмережах цей хештег, як там було, light on, Зеленський off, що це типу як е, Зеленський захотів виключити нам світло, да, і значить ви, українці, тепер скидайте Зеленського, щоб у вас з'явилося світло. Я не знаю, на кого це працювало, тому що, очевидно, ну, не за волі президента це сталося. Але є речі, які, як мені здається, дійсно можуть повпливати на цю єдність суспільства і нашого керівництва. І одна з таких проблем – це, на жаль, корупція. Зараз протягом останніх кількох місяців можна згадати, ну, не один далеко кейс корупційних скандалів, які стали публічно відомими. Це там ці яйця за сімнадцять гривень відомі, але це вже було давніше. Із нещодавнього це, значить, одеський цей воєнком,
Голова Верховного суду сто мільйонів.
голова Верховного суду, так, який отримав хабар, значить, зараз затриманий голова Тернопільської облради, або цей очільник Гостомельської військової адміністрації за звинуваченнями в тому, що гроші, які мали піти на відбудову житла, використовувалися у власних цілях та цим посадовцем. І багато іншого. От ці речі зараз, вони на тлі війни сприймаються дуже емоційно. Тому що коли люди гинуть, страждають від обстрілів, а тут з'являється одеський воєнком, який заробив собі за двадцять другий рік стільки грошей, що може вілли собі будувати в Іспанії, так?
Усе це може викликати у громадян питання про те, що, значить, ви вимагаєте від нас жертвувати своїм життям і здоров'ям, воювати, а тут паралельно з цим відбуваються розкрадання тих же державних грошей, або цей воєнком заробив собі гроші на там свої віли. Ну, тобто має особистий зиск з цього, так? То чому ми повинні, та, зі свого боку виконувати обов'язки громадян добросовісно? І тому ось ці речі можуть цю суспільну єдність і довіру до керівництва порушувати. Тому потрібно, е, потрібна адекватна реакція на такі кейси, покарання порушників, не просто от реагування на якісь окремі кейси, а системні реформи в цьому напрямку. В напрямку забезпечення верховенства права і невідворотності покарання для тих, хто подібні правопорушення зчинив. Бо зараз це дуже емоційно нашими громадянами сприймається, очевидно, і це виглядає як ну, такий відвертий цинізм на тлі війни. От ми провели опитування в березні двадцять третього року, де поставили запитання, які безпекові загрози, на думку громадян, є найбільш актуальними для держави у найближчі місяці. І, очевидно, найчастіше згадувалися безпекові загрози, обстріли українських міст, відключення електропостачання, знову ж таки, внаслідок цих обстрілів, зростання цін, відповідно. Але от що цікаво, двадцять шість відсотків українців сказали, що вони вважають однією з таких безпекових загроз корупцію в органах влади. А от ядерну атаку з боку Росії назвали вісімнадцять відсотків українців, тобто менше. Тобто люди сприймають загрозу від корупції для нашої держави більшою, аніж загрозу від застосування росіянами ядерної зброї. Росіяни весь світ лякають тою ядерною зброєю, але вже наші громадяни більше через корупцію переживають, ніж через ядерну зброю. Я не знаю, чи це, <laughs> можливо, через те, що про ядерну зброю Буданов сказав, що її не застосують, і так заспокоїв усіх, а з приводу корупції Буданов нічого не <laughs> пообіцяв українським громадянам. Але факт є фактом. Тобто ці речі, які е, стають публічними, ці корупційні скандали, корупція стає вагомим чинником у внутрішньополітичному дискурсі в Україні. А, і цих скандалів останнім часом стає більше, що, як я сказав раніше, сприймається громадянами ну, як відвертий цинізм. Тому мені здається, що про ці кейси важливо говорити, і от розголос, він дуже часто а, дозволяє не просто от досягнути справедливості постфактум, як це було, до речі, з кейсом вбивць Катерини Гандзюк, а іноді розголос дозволяє не допустити вчинення злочину. Оці барабани, які хотіли закупити та, в бомбосховища в Києві, зрештою їх же після розголосу і не закупили.
Угу. Бомбосховище.
І близько мільйона гривень бюджетних грошей не були використані ось таким нецільовим шляхом.
Тому для того, аби не допустити цього зниження довіри суспільства до влади, потрібне системне реагування на подібні речі, щоб корупція не стала тією пухлиною, яка зсередини роз'їдатиме нашу державу і в майбутньому.
Згоден, і тут треба єднатися всім громадському секторові, ну, звичайно, людям, активістам потрібно про це говорити. А наскільки, запитання, мабуть, останнє, наскільки чутлива влада до соціології, до громадської думки, як ти гадаєш?
Ну, насправді, от як показують останні кейси з тими ж барабанами, чутлива. Тобто Україна, попри те, що є недосконалою демократією, от в політичній науці вживається термін там стабільна демократія або такий транзитний режим. Україну навряд чи можна віднести до стабільних демократій такого європейського зразка, але тим не менше, що нас дуже сильно відрізняє від авторитарних держав на кшталт тої ж Росії, де думка громадян взагалі нічого не важить при прийнятті рішень владою, Україну вирізняє якраз те, що думка громадян у нас важить. У нас є і протилежні, на жаль, кейси. Знову ж таки, повертаючись до антикорупційної політики, от Татаров, щодо якого НАБУ відкривала провадження. Ну і де він? Там же, де й був. Хоча розголосу було більш ніж достатньо. Так, це із негативних прикладів. Але є багато і позитивних прикладів, як працює от наша так звана копнякова демократія. Коли якісь е- випадки правопорушень чи неефективного використання грошей стають публічними і потім вони скасовуються. Або постфактум вдається дотиснути владу до адекватних рішень по різних кейсах. І це все засвідчує, що наша влада лишається чутливою, і тому громадянському суспільству, як ви і сказали, варто продовжувати ці теми робити публічними. Ну, власне, в цьому наша робота і полягає.
Що ж, натхнення нових переконливих свіжих даних. Переможемо зовнішнього ворога і далі переможемо внутрішнього. Це злодії, корупціонери всі. Я нагадую, що ви слухали черговий випуск подкасту DIF Dive. Я говорив з аналітиком фонду «Демократичні ініціативи» Сергієм Шаповаловим. Цей матеріал буде розміщений на сайті та в соцмережах Демініціатив. Записувала та готувала матеріал до етеру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові!
Дякую.